Голова моя нових ідей, відкрились мої очі на красу, що на землі, і конюнктура ринку вже на моїй стороні. Скільки не просила повернути мене в силі, я волю сили, а ти я бачу коли я хотів лише тебе, а ти змія, зруйнувала все, та не час зараз виясняти, я вільний птах.
Всі ручки вверх!
Ловіть мене, дівчата.
А ще одна історія, вона не менш проста. Його звали В'ячеслав, її звали Змія. І зараз Славік вам розкаже, що в нього з того всього вийшло. Так.
Плювати я хотів тепер на розуміння і на те, що в ліжку розболілась голова. Відкрились мої очі на молодше покоління. Вибач, ще й кохана, але ти вже застара. Відкрились мої очі на красу, що на землі, і кон'юнктура ринку вже на моїй стороні. Скільки треба сила повернути мене в силі, я волю сили, а ти я бачу, коли я хотів лише тебе, а ти змія, зруйнувала все, та не час зараз виясняти, я вільний птах.
Ловіть мене, дівчата. А хто ще не заплакав, зараз маєте нагоду. Ніхто від цих стосунків не отримав насолоду. А зараз прошу тиші, доволі для серця. Так, той самий трагічний момент.
Коли я хотів лише тебе, а ти змія, зруйнувала все.
І ми продовжуємо.
Коли я хотів лише тебе, а ти змія, зруйнувала все, та не час зараз виясняти, я вільний птах. Коли я лише тебе, я хотів змія, ти змія, зруйнувала все, та не час зараз виясняти, я вільний птах.
Дякую, дякую.